Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою Моє життя. Сьогодні я хочу вам показати, як прив'язати гачок п'ятьма різними способами. Ось такий, друзі, хороший карповий. Його можна прив'язати як на ось таку жилку, друзі, ось, так і на любу волосінь, на яку вам потрібно. І, друзі, починаємо. Перший варіант, друзі, я думаю, це найпростіший. Думаю, його може зв'язати кожен. Ось. Беремо, просовуємо в гачок, потім відтягуємо санті-, сантиметрів сім-вісім. Ось. Тут робимо ось таку, друзі, петельку, так скажемо. Зараз побільшу зробимо. Ось. Ось так, друзі, виходить. Зажимаємо і починаємо обматувати ось так наш, нашу жилку вокруг гачка разів п'ять або шість. Хто скільки хоче, друзі. Ось так. Так, зараз. Ось обмотали, друзі. Беремо ось тут. І наш кінець заводимо зараз. Ось це ушко можна змочити, а можна так затягнути ось. Ось так, друзі, у нас виходить. Ось так. І він не відірветься. Ось, друзі, ось такий вузол у нас вийшов. Це перший вузол. І зараз переходимо, друзі, до другого. Так, друзі, ось у нас перший вузол. Тут гачок я відрізав від жилки, щоб вони тут лежали. І другий, друзі, зараз буду також такий же самий прив'язувати. А другий, друзі, нам це ще, напевно, простіше буде. Ось просовуємо знову це ушко. Відтягуємо так. Потім потрібно, щоб тут вийшла невелика петелька. Ось зараз. Тут зажимаємо, друзі. Один раз перекручуємо. Ось зажимаємо і починаємо крутити також. Раз, разів п'ять, шість, можна сім. Хто скільки захоче. Але щоб не дуже мало було. Так.
Все, друзі, я вже перекрутив. Потім цю петельку просовуємо нашу. Ось, о, друзі, яку ми залишали. І ось так, друзі, класно затягуємо. Ось. О. І все, також вузол номер два готовий. Ось ось такий, друзі. Гарний у нас вийшов. І переходимо, друзі, до вузлу номер три. Так, друзі, ось наш другий гачок. Тут також лежить, я його відрізав. Тепер ось буду зараз такий прив'язувати. Ось він у нас з лопаткою. Тут немає вушка, він плоский. Тому також цей же самий шнур. Ось. Беремо, прив'я... прикладуємо до верху. Ось так, друзі, шнур. Беремо ось тут. Отак за голову. Тянемо сюди. Ось, ось зараз покажу, щоб вийшла ось тут у нас, друзі, петелька. Ось. Трішки відтягуємо. І ось цим відрізком починаємо крутити також. Разів п'ять шість. Щоб вийшов гарний, друзі, міцний вузол. Так. Перекрутили, беремо тепер, друзі, і просовуємо ось це ушко, яке у нас вийшло. Оп. І затягуємо все міцно. Так. Ось, о, друзі. Затягнули. Взагалі навіть не шевельнеться вузе, вузол цей. Ось, о, тяну. І ось такий, друзі, вузол вийшов. Як ми бачимо, гачок лежить рівно. То не буде він отак скручений, як що не вмієте в'язати. Ось, друзі, ось такий вузол. І переходимо до вузлу номер три. Так, друзі, ось наш гачок номер три. Зараз я буду вам показувати, як прив'язувати четвертий гачок. Ось такий, такий же самий. Ось як оці. Тепер беремо наш шнур, складуємо вдвоє.
Ось склали, можна трішки змочити, щоб він краще складався. Беремо наш гачок, друзі, просовуємо, просовуємо все ушко. Ось просунули. Ось так, друзі. Потім під низом ось тут проводимо. Ось так, друзі. І оцею петелькою наш гачок вкриваємо ось так, друзі, щоб ось так вийшло. І тянемо. Ось, зараз потрібно підправити. Цей вузол, напевно, буде самий простий. Ось, о, друзі, як у нас тут виходить. Ось так гарно. Дуже міцний, дуже простий, думаю, кожен зможе його прив'язати. І зараз буде останній вузол. І останній буде най... такий, як я завжди в'яжу на риболовлі. Ось про цей вузол, наприклад, друзі, я майже нічого не знав. І переходимо, друзі, до п'ятого вузла. Так, ну що ж, друзі, і останній на сьогодні вузол. Це найпростіший, як на мене. Я його постійно в'яжу. І зараз вам покажу, як я його роблю. Беру е, шнур, протягую сюди. Ось так далі. Із цього роблю ось тут таку петель, петельку, ось, зажимаю її. І зараз. І ось так починаю, друзі, обматувати. Це схожий на перший вузол, але трішки інакший, і мені його в'язати легше, я до нього вже привик і завжди майже використовую його. Ось от держимо ось так, затягуємо. І все, друзі. Ось такий гарний вузол. Ось, о, він не розв'язувався в мене ніколи. Ось, видержував гарну рибу. Ні, ні разу ніде ні не одірвався. Ось так, друзі. І це був останній на сьогодні вузол. Ось так прив'язали ми п'ять гачків різними способами. Найпростіший, мені кажеться, ось цей, якщо ніхто не вміє в'язати. Ось. Він і міцний і Дуже легкий. А, на мій погляд, ось цей мені більше всіх подобається. Найсложніший, друзі, я не знаю. Ну, може, ось цей буде, але не такий він і сложний. Також є ось такий вузол класний. І, друзі, я вам показав, як прив'язати гачки п'ятьма різними способами. Якщо це відео вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, якщо хочете наступну риболовлю. Ой, наступне, щоб я зазняв або риболовлю, або також щось роблю собі. В'яжу гачки, наприклад, або щось роблю для риболовлі. І, друзі, всім пока!